І от щось вона дізнається, так, одразу вам буде про це говорити, і ви з радістю будете бігти і нарешті вирішувати якісь питання, ставити ці питання на вирішення, тому що до цього вони знаходилися на паузі. Так, жінка про це знала, бачите, ви з нею, можливо, обговорювали ці моменти, вона в терміновому порядку вам про це говорить, ви залишаєте всі свої справи і швиденько ці питання вирішуєте на відмінно, розумієте, на відмінно і спокійно перемикаєтесь вже на ті справи, які ви залишили на паузі. Так, і таким чином ваша корзина буде поповнена результатами. Ініціали. Буква Д, бачите, буква Д, А, людина, від якої ви не знали. В тупіковій для вас ситуації, тут чоловік змалювався, якось опиниться поряд, і от це може спасти вас. І в цьому тупіку ви не залишитеся. Він вас витягне. В цей момент з'являється людина з ініціалами А і Д. Так, Д і А. От це для вас неочікуваний буде момент. Людина допоможе вам швиденько викарабкатися з цього тупіка, надасть вам свої послуги, свої ресурси, а можливо, просто візьме вас за руку і виведе з цього тупіка. Щось знає, щось вміє. І якби цієї людини не було поряд з вами, у вас би не вийшло довго з цього тупіка викарабкатися.